Ми знову летимо на місяць, але цього разу не просто щоб зійти на його поверхню, а щоб залишитися там назавжди. Саме таку амбітну мету поставили перед собою уряд Сполучених Штатів Америки, NASA та десятки міжнародних і комерційних партнерів. Якщо їм вдасться реалізувати план, ми станемо свідками не просто ще однієї висадки астронавтів. Попереду щось набагато грандіозніше. Так, посадка людей на місяць – це складно, але ми вже робили це півстоліття тому. Тепер завдання інше – навчитися жити за межами Землі, збудувати постійну базу, фактично маленьке місто на іншому світі. Як саме це втілити, ще ніхто не знає, але вже існують дивовижні, цілком реальні ідеї, які можуть зробити життя на місяці можливим. І перше, що потрібно вирішити, де саме зводити цю базу. Місяць величезний, і всі попередні місії висаджувалися здебільшого в центральних районах, на рівній і безпечній поверхні. Це було зручно, легка посадка, стабільний радіозв'язок із Землею. Але то були шістдесяті. Сьогодні ж ми дивимося в інший бік. Наступна висадка відбудеться там, де ще не ступала нога людини, на південному полюсі місяця. Цей регіон – справжній музей космічної історії. Поверхня тут усіяна ударними кратерами, гірськими хребтами та давніми вулканами. Деякі низини й кратери ніколи не бачили сонячного світла. Їхні глибини занурені у вічну тінь вже мільйони, а може й мільярди років. І саме там, під шаром пилу, ймовірно приховані поклади водяного льоду, принесеного колись астероїдами та кометами з далеких куточків сонячної системи. У рамках програми «Артеміда» NASA визначило тринадцять потенційних місць для висадки. Це невеликі освітлені ділянки, вузькі смужки світла на краях кратерів або вершинах невисоких гір. Навколо глибокі тіні та нерівна небезпечна місцевість. З одного боку, це надзвичайно приваблива територія для наукових відкриттів, а з іншого – справжній виклик для астронавтів, яким доведеться жити і працювати тут не кілька годин, а тижні і навіть місяці. І ось тут виникає питання, як створити інфраструктуру там, де її ніколи не існувало. По суті, доведеться будувати маленьке місто з нуля, але не на землі, а в найбільш ворожому середовищі, де ресурси обмежені до мінімуму. З чого почати? І відповідь проста і водночас дивовижна – з доріг. Так, саме вони стануть основою. Потрібні посадкові майданчики, тверді поверхні для техніки і дороги, які поєднають усю інфраструктуру.
Головна проблема, з якою доведеться зіткнутися на місяці, це пил. Місячна поверхня вкрита тонким, але надзвичайно легким і пухким шаром наддрібного пилу. Кожна його частинка гостра й абразивна, немов уламок скла. Під час місій Аполлон астронавти помічали, що цей пил буквально дряпає скафандри та залишає подряпини на шоломах. Але справжня біда навіть не в цьому. Місячний пил дуже липкий і накопичується на всьому, до чого торкається. Він забиває радіатори ровера, що призводить до перегріву, під час зльотів піднімається в повітря на великій відстані, бо на місяці немає атмосфери, і гравітація дуже слабка. Під час місії Аполлон дванадцять астронавти намагалися приземлитися поруч із автоматичним зондом Surveyor три, який торкнувся поверхні кількома роками раніше. Хоч вони сідали всього за сто вісімдесят метрів, двигуни посадкового модуля підняли стільки пилу, що старий зонд виглядав, наче його обстріляли. Тож якщо ми збираємося будувати постійну місячну базу, де люди щодня здійснюватимуть посадки і зльоти, їздитимуть транспортом і ходитимуть навколо, пил стане серйозною проблемою. Його потрібно мінімізувати, і це означає створювати дороги, посадкові майданчики та тверді поверхні навколо базового табору, щоб життя на місяці стало безпечним і керованим. На короткий термін існує швидке й просте рішення, яке в армії Сполучених Штатів Америки жартома називають «носороже сопло». Це спеціальний спрей, яким зміцнюють ґрунтові дороги та майданчики для посадки гелікоптерів у польових умовах. Його активно використовували в Афганістані. Пустельний пісок перетворювався на твердий матеріал, а пилові хмари під час зльоту і посадки вертольотів значно зменшувалися. Це може стати тимчасовим виходом для місяця, але далеко не ідеальним. Весь цей матеріал довелося б доставляти із землі, і фактично ми б засмітили місяць мікропластиком. Більш довгостроковим і масштабованим рішенням для майбутнього місячного міста може стати технологія перетворення поверхні на тверде скло. Саме над цим зараз працює Європейське космічне агентство у рамках експерименту Пейвер. Вчені імітують місячний пил і використовують потужний лазер, щоб випробувати, як його можна перетворити на міцну склоподібну поверхню. Ідея не нова. Ще в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році на Землі вважали, що дороги в пустелях можна прокладати, розплавляючи пісок. Логіка проста, адже скло насправді є розплавленим піском. Тоді це здавалося нереальним, але для місячної бази така технологія може стати справжнім проривом.
Ймовірно, нам навіть не доведеться тягнути на місяць величезний лазер. Набагато простіше встановити велику лінзу, яка концентруватиме сонячне світло. Для цього ідеально підходить лінза Френеля. Вона фокусує світло на плоскій прозорій поверхні, що усуває потребу у громісткому вигнутому склі. Діаметр такої лінзи трохи менше, ніж два з половиною метри. Проте через особливості південного полюса місяця, де сонце низько над горизонтом і тіні тягнуться на десятки метрів, ймовірно, нам усе ж доведеться використовувати й лазери. У будь-якому разі процес створення міцної поверхні буде повільним. Європейські дослідники з експерименту Power підрахували, щоб зробити посадковий майданчик площею сто квадратних метрів і товщиною два сантиметри, знадобиться сто п'ятнадцять днів. Це приблизно у сто разів повільніше, ніж традиційне асфальтування на землі. Завдання масштабне, але на місяці нам доведеться багато пересуватися. Основним транспортом стануть герметизовані ровери, такі, як розробляє японське космічне агентство спільно з Toyota. Їх вже прозвали місячними круїзерами. Саме на них ми зможемо переміщатися між об'єктами бази без постійної необхідності вдягати та знімати скафандри. Людина виходить безпосередньо з герметичного модуля в герметичний ровер, а звідти – у наступну будівлю, зберігаючи повну безпеку та комфорт. Так ми й вирушимо досліджувати далекі дикі простори місяця. Lunar Cruiser – це не просто транспорт, а справжній будинок на колесах для космосу. Він здатен підтримувати життя двох астронавтів у подорожах тривалістю тридцять днів і більше та працює на водневому паливному елементі. Уявіть собі, маленький космічний дім, що мчить по чужому світу. Але будинок на колесах – це лише тимчасовий притулок. Де ж нам оселитися по-справжньому? Тут важливо розділити все на два етапи – короткострокове і довгострокове проживання. Побудова справжньої місячної бази не відбудеться за одну ніч. І саме тому NASA вже створило проект нашого першого місячного дому. Його назвали Foundation Surface Habitat. Це трирівнева конструкція, що поєднує міцний металевий каркас із надувним модулем. Вона здатна забезпечити життя чотирьох людей протягом місяця. Втім, більшість часу всередині мешкатимуть лише двоє астронавтів, адже інші двоє вирушатимуть у далекі подорожі місяцем на герметизованому ровері. Перший рівень Foundation – це металева конструкція діаметром чотири метри. Тут розташовано шлюз для виходу на поверхню, скафандри для відкритого космосу, а також справжня наукова лабораторія, де досліджуватимуть геологію і аналізуватимуть місячні зразки. Астронавти підніматимуться драбиною на другий рівень, у надувний модуль, який у розгорнутому вигляді сягає шість цілих п'ять десятих метра в діаметрі. Це буде не просто додатковий простір, а справжній центр повсякденного життя. Тут облаштують зону для гігієни та фізичних вправ, адже без них організм у космічних умовах швидко слабшає. Також саме тут з'явиться біологічна лабораторія, де вивчатимуть, як місяць впливає на рослини та навіть тварин. На третьому рівні розташують головний житловий простір екіпажу. Тут буде все необхідне для життя – індивідуальні спальні місця, невелика медична станція, кухня і робоча зона з комп'ютерами. Крім того, заплановано лабораторію для дослідження людини, саме астронавти стануть головними піддослідними, щоб на власному досвіді зрозуміти, як довге перебування на місяці змінює наш організм. Але Foundation – лише перший крок. Після нього розпочнеться будівництво справжніх постійних споруд на місяці. І це вже буде зовсім інший рівень виклику. Адже доведеться створити захист від небезпечного космічного випромінювання, подбати про комфорт у середовищі, де різниця температур між днем і ніччю сягає сотень градусів, і, звісно, убезпечитися від падіння метеоритів. Щоб здійснити мрію про постійне життя на місяці, ми фактично повернемося до витоків архітектури, почнемо будувати з цегли. Ідея проста і водночас геніальна. Якщо місячний пил можна розплавити у склоподібні дороги, то чому б не випікати з нього справжні будівельні цеглини? Концепція полягає в тому, щоб зводити основні споруди з надувних або металевих модулів, а зверху вкривати їх цегляною оболонкою. Така конструкція захищатиме від радіації та мікрометеоритів, а ще утримуватиме тепло, тож опалення і охолодження стануть значно ефективнішими. Китай уже активно тестує власні місячні цеглини. Вони запропонували цікаву концепцію – яйцеподібну споруду під назвою Moonpot Vessel. Будівельні роботи мають виконувати пристрої, що застосовуватимуть комбінацію традиційних китайських методів кладки цегли з інноваційними технологіями три де-друку. У дві тисячі двадцять четвертому році китайські дослідники провели експеримент, виготовили цеглу з п'яти різних імітацій місячного ґрунту та протестували три методи нагрівання, щоб перетворити його на твердий камінь. А вже в листопаді ці зразки відправили на космічну станцію Тяньгун, де вони опинилися на зовнішній експериментальній платформі. Там цеглини проведуть наступні три роки, переживаючи справжнє випробування вакуумом, космічним випромінюванням і різкими перепадами температур. Лише так можна зрозуміти, чи витримають вони суворі умови космосу і чи стануть матеріалом для перших справжніх будинків на іншому світі. Існує також доволі смілива концепція поєднання плавлення скла та будівництва житла у вигляді гігантської сферичної структури на місяці.
Виглядає це неймовірно, але американська компанія Skyports вже отримала фінансування від Інституту передових концепцій NASA для розробки цієї ідеї. По суті, це просто видування скла у величезному масштабі. Місячний пил нагрівають доти, доки він не перетворюється на розпечену масу, після чого за допомогою стисненого газу його надувають у велику сферу. Через відсутність атмосфери та дуже слабку гравітацію не доведеться докладати великих зусиль, і така структура зможе вирости до колосальних розмірів, не руйнуючись під власною вагою. Для більшого захисту і теплоізоляції можна створювати кілька шарів скла з повітряними проміжками між ними, щось на кшталт багатошарового вікна. Ймовірно, це не найпрактичніша ідея, але надзвичайно цікава. Втім, жоден із цих способів облаштувати місячну базу не спрацює без енергії. І відразу постає питання, звідки вона має надходити? Відповідь очевидна – від Сонця. Ми всі це знаємо. До цього часу більшість місячних місій використовували сонячні батареї, і їхньої енергії вистачало. Але на місяці є серйозна проблема з цим джерелом енергії. Місяць обертається значно повільніше за Землю, тож його день і ніч тривають по два тижні. Два тижні сонячного світла і два тижні повної темряви. Для коротких експедицій це не становило проблеми, астронавти були там лише на три-чотири дні. Але для автономних апаратів і ровери, що живляться сонячною енергією, така ситуація критична. Вони можуть працювати лише чотирнадцять днів, а потім замерзають на інші два тижні. У більшості випадків вони просто не запускаються після повернення сонячного світла, а навіть якщо й вмикаються, вже ніколи не функціонують так само ефективно. Тепер погляньмо на карту з тринадцятьма потенційними зонами посадки Артеміди. Зверніть увагу на тіні. Більшість цих ділянок постійно залишаються в темряві, сонячне світло туди ніколи не потрапляє. І саме тут ми, найімовірніше, знайдемо місячну кригу, без якої не обійдеться жодне місячне місто. Отже, відповідь очевидна – потрібно перейти на ядерну енергію. Але це зовсім не новинка для космосу. Китай уже кілька років експлуатує ядерний ровер на зворотному боці місяця, а NASA використовує ядерні ровери на Марсі понад десять років. Навіть зонди Voyager з тисяча дев'ятсот сімдесятих працюють на ядерній енергії. Проте всі ці приклади, масштаби невеликі. Генератори використовують тепло від природного розпаду радіоактивних матеріалів і видають лише кілька ватт електрики. Для пристроїв цього достатньо, але живити цілу місячну базу такими приладами неможливо. Нам потрібна справжня атомна електростанція на місяці, і саме над цим NASA працює вже кілька років. Проект називається Fission Surface Power.
Він базується на тій самій реакції поділу ядер, що й на всіх атомних електростанціях на Землі. Уранове паливо розщеплюється, виділяючи величезну кількість тепла. У космосі, де немає води для кип'ятіння та парових турбін, застосовують так званий перетворювач Братона, який перетворює тепло безпосередньо на електрику. Система складна, але працює. І саме така технологія дозволить живити місячне місто. Одна з переваг темних кратерів, куди сонячне світло ніколи не потрапляє, полягає в тому, що там можна без проблем розмістити ядерний реактор, і він ніколи не перегріється. Головне – зробити його компактним. NASA визначає, що вага такого реактора не повинна перевищувати шість метричних тонн, а розмір більше середнього автомобіля. Для атомної станції це смішно мало, але для космосу це ще чимало. Серед лідерів у космічних ядерних технологіях компанія Rolls-Royce. Більшість людей думає, що вони роблять лише люксові автомобілі, але насправді вже понад шістдесят років Rolls-Royce виготовляє ядерні реактори для підводних човнів британського флоту. Досвіду у них вистачає з головою. Їхній поточний проект мікрореактора може забезпечувати від п'ятдесяти до ста кіловат електроенергії. У верхньому діапазоні цього вистачить, щоб живити невеликий завод або кілька середніх будинків. Тобто одного такого реактора цілком вистачить для запуску невеликої місячної бази. А якщо поставити кілька таких установок разом, енергією можна забезпечити ціле місячне місто. Отже, ось він, наш перший форпост за межами Землі, справжні ворота у сонячну систему. Якщо ми навчимося тут не лише виживати, а й розвиватися, будувати й розширювати базу, то відкриємо космічні можливості, про які раніше могли тільки мріяти на Землі. Саме так ми сміливо вирушаємо туди, де ще ніхто не ступав.